До цієї роботи я був в армії, тобто, коли почалася війна, я на той час був в Німеччині. Я працював в іспанському ресторані, і у мене був дуже хороший шеф, який якось побачив мені потенціал, почав зі мною займатися. І, на жаль, коли почалася війна, переді мною постав вибір. Це або я залишаюся в Німеччині, або я повертаюсь і заслуговую життя тут, як українець. Я сідаю зі своїм шефом і кажу, я їду додому. Я їду в Гамбург, там в магазин спецодягу, там військового, я купляю якісь там спорядження мінімальне. Ми з вітчимом взяли ще машину на армію, таке як щось на кшталт буса. І я приїхав, щоб захищати Україну. Я був у 80-й десантно-штурмовій бригаді. Страшно, звичайно. Вперше. Потім якось вже проходить час, ти звикаєш, і це вже більш стає така постійно нагнітаюча рутина. Якщо мої побратими дивляться мене, то я передаю їм велике-велике вітання. Група «Ехо-1». Я зараз звільнений. По стану здоров'я, там в мене була колись операція на серці в 2014 році, і я, типу, вже не витягував фізично, стреси постійні, у мене тиски, я себе погано почував, темніло в очах. Такі, ну, коротше, я від'їжджав просто. Не скажу, що цілком почуваюся так, як до війни.
Así como
Звісно, ви пережили операцію на серці, це дуже серйозно, і це заслуговує величезної поваги, що після всього ви пішли воювати.
presenciado muchos horrores tiempo. Yo sé que esto nos afecta emocionalmente, psicológicamente,
Ще й зумисне для цього повернулися за кордону, де покинули перспективну кар'єру кухаря.
que haya estado en el frente de guerra. Es importante sentir de que
Це подвиг. Якщо не таємниця, в яких операціях ваша бригада досягала найбільших успіхів?
tuve la oportunidad de participar en la liberación de algunas comunidades, de algunas villas.
Чи звільняли ви українські території?
Так, саме Херсон. Ми були з тих перших екіпажів, які рухались по берегу Дніпра. Добре пам'ятаю день, коли якраз ми на бронетехніці заїхали в ці села, і люди з квітами отак по колонах стояли, всі кидали в нас квітами, вітали, витягували прапори. Це було чарівно, так. Я тоді відчував, що справді займаюся тим, чим потрібно, і що моє місце, от зараз моє місце тут.
І після служби ви прийшли на МастерШеф?
Frente a gente que aprecia lo que usted ha hecho.
Чому?
Я прийшов на МастерШеф, щоб зробити крок до своєї мрії. Хочеться стати таким, як ви, насправді. Ось, щоб далі передавати знання, когось навчати. Мені подобається. Ну, пристрасть у мене така. Реально, ну подобається мені справді. Просто люблю готувати.
Bueno, ahora hablemos del plato.
Перейдемо до страви.
Це ніжне філе лосося з пюрем з цвітної капусти і зеленим соусом зі шпинату.
¿De dónde sale la inspiración para la presentación o...?
Чому ви вирішили зробити саме таку презентацію?
Я відчув, що достатньо густина, щоб зробити малюнок, і пюре в мене гарно вийшло, щоб також мало текстуру. Тому вийшло так. Коли Ектор спробував мою страву, і я так чітко не зрозумів по його емоціях, чи сподобалось йому чи ні. Він так попробував, жує, дивиться на мене.
Дуже дякую.
Прошу.
Так, розкажіть мені, чи доводилось вам готувати, власне, для побратимів?
Насправді, мої хлопці не дадуть збрехати, саме я ця людина була, яка готувала. Від таких якихось банальних макарони по-флотськи, так і карбонару хлопцям робив в полі, і запікали кабана в ямі.
Ага. Нічого собі. Якого кабана, якого самі і
Та, знайшли кабана.
знайшли?
Знайшли.
Прийшов до вас кабан,
Та, ось. І ми його запекли.
ліг в яму.
Та.